Противник атакует баллистическими ракетами АТАКМС, три знаки оклику. Возможны еще пуски, три знаки оклику. Крым и Севастополь, немедленно все меры безопасности. Знак оклику 1. <laughs> Вже, видно, не хватило натхнення.
То швидкість прискорюється. Ну, дійсно, знаєте, коли от в попередньому сюжеті ви говорили про заклики Саллівана користуватися здоровим глуздом при ударах по Російській Федерації, військове керівництво України, наші військові, вони якраз здоровим глуздом і користуються. Проблема зараз у нас є тільки в тому, що розуміння здорового глузду у нас і у наших партнерів дещо відмінні.
Угу.
І коли наші союзники, певно, вже можна так їх називати, надають дозвол на використання тої чи іншої зброї, це при будь-якому розкладі це плюс. І те, що ми отримали дозвіл такий під час запізнілий, правда, я так скажу, запізнілий дозвіл після нападу росіян на Харківщину від наших партнерів бити по ворожим цілям в глибини його оборони, ну це принесло суттєвий результат. Може, не так багато про це говорять, не така медійна тема, але завдяки нашій арті і нашим реактивним системам залпового вогню вдалося в доволі короткий термін придушити і велику кількість підрозділів противника, які рухалися до кордону з Україною з метою вторгнення на нашу територію. І це плюс. Адже коли росіяни, ну, впевнено почуваються себе за 10-15 кілометрів, можуть накопичувати там сили, ну це до здорового глузду немає ніякого відношення. Тепер питання постає аеродромів, дійсно. Якщо Су-34 кидають керовані авіабомби по нашим містам, не тільки по передньому краю, то по передньому краю, там, ну, можна подивитись, скільки авіаційних засобів ураження в день використовується ворогом. Ну, там порядка 10-20 гвинтокрилів, 10-20 літаків армійської авіації, це Су-25, ну і до 50-60 літаків фронтової авіації. Оце ті самі Су-34, які кидають керовані авіабомби. Це напад чи не напад? От Американці точно знають, що протистояти такому нападу можна першим ділом не стільки навіть засобами протиповітряної оборони, скільки знищенням цих сил на аеродромах базування, на складах боєприпасів, на базах технічного обслуговування, в технічних експлуатаційних частинах.
Так.
Американці знають, але чомусь тут здоровий глузд включитись не хоче. Ну, я сподіваюся, що це питання часу. Питання часу, але воно теж тут є нюанс. Знаєте, час чомусь перехід від кількості до якості в розумінні наших партнерів відбувається після того, як в Україні стається велика трагедія. І це, звісно, не хочеться, щоб так мислили наші союзники. Хочеться, щоб вони мислили в унісон з нашими військовими, запобігти трагедії. Запобігти трагедії шляхом нанесення ураження противнику. Це добре, що нарешті ніяких питань у партнерів наших немає по окупованим територіям Запоріжжя, Херсонщини, Луганщини, Донеччини, Криму в тому числі.
Угу.
От, і що ці червоні лінії, які намалювали самі собі наші партнери, це ж не Путін їм намалював. Путін їм намалював взагалі. Вся наша Херсонщина, вся наша Запоріжжя – це його земля. І, власне кажучи, Запорожжя то теж він сам собі обстрілює, виходить. От червоні лінії його де проходять. А ті червоні лінії, які креслять наші партнери, вони собі креслять. Вони колись і Крим намагались намалювати за червоною лінією. Отже, удари по Криму – це такий запобіжний захід для того, щоб, по-перше, не допустити активізацію наступу противника на півдні, б) підготувати поле бою на найскладнішому для ворога ділянці, знищити його логістику. Це знову ж таки південний напрямок і Крим. І третє – це наше Чорне море. Бо начебто ми вигнали ворога з акваторії Чорного моря, він тікає, але це ж акваторія, а повітряний простір над Чорним морем він продовжує тривати. І тримає він його переважно тими силами, які зараз дислокуються в Криму і на Кавказькому узбережжі, в Краснодарському краї переважно.
Пане Павле, про Крим давайте поговоримо, будь ласка, детальніше. Повідомляє агент Колобок Михайло Развожаєв, незаконний гауляйтер Севастополя, про те, що буцімто отраження, як він завжди звітує, ракетної атаки завершено. За попередньою інформацією, 5 повітряних цілей, пише Развожаєв, знищені в небі над акваторією, але уламки збитих цілей, каже він, впали в При береговій зоні. За попередньою інформацією, в районі Учкуївки 12 людей, включаючи дітей, отримали осколкові уламкові поранення. А вибачте, перекладаю наживо. В Любімовці, каже Развожаєв, за попередньою інформацією, отримали поранення уламками дві людини на території одного із ТСН на північній стороні. В результаті падіння уламків відбулося невелике возгорання жилого дому. Значить, і в районі пансіоната «Лазурь» горить ліс. А странно, чого не трава. А, значить, між тим повідомляють, зазвичай в нього трава просто вчора горіла, вирішив не повторюватися, я зрозуміла, в принципі. Повідомляли «Кримський вітер» телеграм-канал про те, що російська ППО збила ракету біля пляжа Учкуївка, оце де постраждали, значить, і був сход боєприпасів нештатний, один снаряд попав на пляж возле людей, один в море. Окрім того, повідомляли про детонацію в районі Севастопольської бухти, а також про детонацію в районі Казачої бухти, де базується 810-та бригада морської піхоти. А прильоти в районі Севастопольської бухти писали, значить, «Кримський вітер», і вибухи підписники чули в районі Севастополя і Балаклави. Що нам відомо про ось цю географію, та, де було чути вибухи, і що нам ми маємо розуміти про, так сказати, ефективність роботи російської систем ППО, які там залишилися після знищення 15 систем за 2 місяці, що вони схождення боєприпасів і збивають так, що на пляжі біля людей падають уламки.
Ну, знаєте, Развожаєв, звісно ж, трошки маніпулює. От. Якщо продовжувати от той словник, який ви вже почали використовувати, каже, казачка – це 810-та бригада, Стрілка – це бригада Овра, то Учкуївка – це аеродром Бельбек, а Любімовка – це аеродром Кача.
Ага.
І ми вже починаємо розуміти, куди наносились удари і хто ж там постраждав першим ділом.
Угу.
І коли горить ліс в районі Качі, це значить, що наносились удари по протичовновій авіації противника. От, а коли горить трава в районі хутора Лукомського, це значить, що вчора наші герої завдали удару по розвідувальному центру 3-му морському розвідувальному загону Чорноморського флота в вухах і носу російського флоту і не тільки флота.
Угу. Прекрасно. Просто, пане Павле, наскільки от ефект відчутний буде від кількості знищених систем ППО, 15 систем за 2 місяці, наскільки це багато чи мало, і чи відомо вам, що зараз роблять окупанти, чи підтягують вони з інших напрямків, чи з території Російської Федерації на територію нашого Криму свої системи ППО, аби його прикрити, чи будуть відстрілюватися з автоматів, я не знаю.
Ну, 5, 10, 15 систем, ну, для росіян це не так суттєво.
Угу.
І тут проблема ж справді не в кількості комплексів, які ми знищуємо. Фактично Севастопольський полк, зенітно-ракетний полк, який на С-300, це Тарханкут, це Євпаторія, це Фіолент, він уже знищений двічі. Ну і нові системи підвозять, вони вже із далекої півночі і далекого сходу тягнуть все в Україну, тягнуть все на Крим. Але що вони заміщують, це не суть важно. Головне нищення оцих систем протиповітряної оборони – це елемент ударів по більш важливим цілям. Для того, щоб наші ракети, дрони могли пройти до важливих ворожих цілей, до аеродромів, до штабів, до пунктів дислокації бригад сухопутних військ, тої ж 810-ї бригади, про яку ви згадували, і 126-ї бригади під Сімферополем, щоб могли дотягнутися на сході до Керченського мосту чи Керченської паромної переправи, треба пробити коридор повітряний. От такий собі, від російських засобів ППО.
Угу.
От коли прилітає по комплексам протиповітряної оборони, значить буде робота бойова далі відбуватись після цього. От вікном можливості завжди наші хлопці вміють скористуватися, яке вони ж і створюють. Що роблять росіяни? Ну, спочатку вони заміняли 300 на 400, збільшуючи їх радіус роботи.
Угу.
Коли по Криму почали прилітати атакмси, вони думають, що от той штучний їхній С-500, хвалений Путіним, яких там два десятка врешті всього, зможе захистити повітряний простір від балістики.
Угу.
Ну, зараз ми продумаємо. Путін же ж обіцяв, що це їхній навіть не відповідь на Петріот, що це круче Петріота. От і подивимось, Петріот збивати балістику може. Чи зможе збивати С-500? Ну, це велике питання, тому що там характеристики ракет, вони не кінетичні, вони залишаються об'ємного вибуху. Тож будемо бити, будуть бити і по засобам ППО, і по аеродромам, і по складам, і по складам шахедів теж.
Да. Будем бить, як то кажуть. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук повідомив сьогодні, що Росія атакувала Україну в рамках ранкової атаки трьома крилатими ракетами «Калібр». І цього разу вже з акваторії Азовського моря. Сили ППО, дякуємо їм, дві з них збили. Наскільки ризикована ця нова тенденція і чи можемо ми і там діставати по їхніх цілях, і коли почнемо в Азовському морі?
Ну, це очікувана подія, тому що, ну, я нагадаю, 5 5 чи 6 числа велика група російських кораблів, знову російська, це великі десантні кораблі, і оці МРКшки носії калібрів вийшли з Новоросійська і перейшли в Азовське море. Навіщо? Ну, тому що ні в Криму, ні на Кавказькому узбережжі Чорного моря росіяни тепер вже не почуваються безпечно. Всюди їх можуть дістати морські дрони наші. А акваторія Азовського моря, окупованого, з півдня закрита як пробкою тою Керченською протокою, над якою цей Кримський міст пролягає, і ті сили, засоби, які прикривають, обороняють цей міст, вони фактично обороняють вхід до Азовського моря, захищають його від наших морських дронів. І тепер така операція дуже складна для морської атаки противника. От вони обрали Азовське море для бойової підготовки, бойового застосування. Тому рано чи пізно вони почали б звідти стріляти. Але крім морських засобів ураження, у нас є ще й інші способи нанести ворогу поразку. Я нагадаю, що перший корабель Чорноморського флоту, який був знищений, це був не крейсер «Москва» там під Зміїний.
Угу.
Це був великий десантний корабель «Саратов» в порту Бердянська.
Угу.
Так що і туди прилетить, ми докладемо зусиль, щоб цю загрозу нейтралізувати. Ну, власне кажучи, з одного боку, росіянам з Азову ближче бити, більше вони територію, повітряний простір України накривають. З іншого боку, і вони ближче. І ми до них теж тут доберемося.
Однозначно. Пане Павле, безмежно вдячна за ці роз'яснення, за розставлені акценти, за вашу позицію і час. До наступних зустрічей. Бережіть себе. Дякую. І за ваше почуття гумору теж завжди додає настрою та натхнення. Сподіваюсь, вам, шановні глядачі, теж. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».